стабілізуватись, як жити, тому що один з найбільших страхів взагалі в людей – це страх невизначеності. І ми зараз живемо якраз в такій тотальній невизначеності, ми не знаємо, що буде, як буде, і е, от з цим страхом е, звертаються люди.
І що робити, коли ти живеш в невизначеності, бо ти не знаєш, по-перше, ані коли це все закінчиться, і ані як це все закінчиться. І навіть якщо закінчиться, чи ти доживеш до того, коли воно закінчиться?
Так, ви знаєте, е, така дуже е, банальна фраза, яку говорять і говорили завжди психологи, жити тут і тепер. І там буквально вчора я собі відкривала консервацію грибочки, які мені подарували з Карпат, і там були маслята, ще якісь і білі. Ну, білі ж завжди на свята залишають. І тут я думаю, так, а в тут і тепер. І я відкриваю собі цю баночку білих грибів, починаю їсти. От це і є такі моменти в тут і тепер, коли ми собі дозволяємо, дозвіл на життя. І дійсно ми не знаємо, чи я завтра буду їсти ці гриби, чи буде в мене завтра, то чому я не можу використати сьогодні? І оці такі заякорити себе, заземлити. Сьогодні світить сонце, сьогодні в нас блакитне небо, і я отримую від цього задоволення. Сьогодні я дихаю, сьогодні я живу, наші П П О і хлопці оберігають і дають шанс нам жити. І зараз це таке кощунство не брати цей шанс. Жити сьогодні, жити, дозволяти собі жити, дозволяти собі вдягати сукню жінкам, дозволяти фарбувати губи. І це не є щось таке, що суперечить. І коли я з хлопцями спілкуюсь, вони кажуть: Наталя, а для чого ми воюємо там? Ну для чого? Щоб ви зачинилися, впали всі в депресію, а хто нас тоді підтримує, а хто нам допоможе? Та, і ми маємо бути стабільними, коли от дозволяємо собі жити, щоб не було цього синдрому відкладеного життя.
Ви кажете, що хлопці е, говорять, і, власне, про хлопців, ті, які наші захисники, які, е, на жаль, повертаються з фронту. Ну, з одного боку, на жаль, а з іншого боку, я думаю, на щастя, бо вони повертаються живими, але повертаються без своїх кінцівок, і це означає, що їм треба якось по-новому вибудувати своє життя. Я провідувала е, чоловіка, е, який був моїм глядачем. Я ніколи його вживу не бачила, ми так і познайомилися врешті-решт, коли я прийшла в реабілітаційний центр. Він втратив на війні ногу, і я його застала в спортзалі. Чого не скажеш про інших чоловіків, які з ним в кімнаті перебувають. Він каже, я там єдиний зі своєї кімнати, хто не зловживає алкоголем, хто має сил, знайшов собі сили, бо на початку теж йому було важко. Знайшов собі сили, попри те, що немає ноги, продовжувати займатися спортом, ну і думати про те, що коли він звідти вийде, що він отримає протез і якось почне своє життя вже з тим, що в нього буде протез, бо він каже, в мене на Київщині є сад, сорок саджанців, я хочу туди повернутися, в мене є дружина, в мене є донька, в мене є е, внуки, я хочу жити далі. Що робити з тими, які не знаходять в собі сили, так як цей мій глядач, е, і які просто сповзають оту яму, і алкоголь, напевно, ще більше прибиває їх?
Ну так, алкоголь – це спосіб уникнути цих страшних спогадів, які закарбувались, і хлопці з ними не справляються, тому що це травматичні спогади, вони нав'язливі, вони виринають в психіці супротив бажання, незрозуміло в який момент, і вони ніби знов і знов переживають ці травматичні події, в яких вони перебували. І щоб втекти від цього, забутися, приглушити це, вони вживають алкоголь. Але алкоголь, ми знаємо, що він не приносить полегшення, бо тільки вони перетр... ну, трезвими стануть, то це, ця симптоматика, вона знов з'явиться. Да? І оця інсталяція надії, як у того хлопця, та, який каже, в мене є сад. От інсталяція надії на майбутнє – це те, за що ми можемо тоді зачепитись. Наприклад, я дивлюсь, дуже гарна динаміка в тих хлопців, в яких є здорові стосунки в сім'ї. І сім'я – це просто таке зцілення, коли є дружина, яка любить, підтримує, коли діти, коли гарні стосунки з дітьми, коли батьки чекають і радіють, та, не riдають і ховають заживо, а коли кажуть, так, нам з тобою треба ще, знаєш, там пофарбувати стелю, ти обіцяв мені ремонт зробити, там нічого не знаю, да? Я тобі буду допомагати. І насправді ці речі, які заземляють і дають надію жити. Тобто, коли є друзі, коло друзів підтримуючи, та соціальна підтримка, вона мега-мега важлива, коли є визнання державою, да, ми за це боремось ще з чотирнадцятого року. І коли є визнання державою на всіх рівнях, в різні способи, в різних форматах, це теж надихає і підтримує. Волонтерство, коли, от як ви, Лесю, навідувати хлопців і просто з ними розмовляти. Тобто не ридати поруч з ними і казати, Боже, який ви, що, який жах з вами війна зробила. Та, а розмовляти, надихати, читати, е, е, запитувати там порад, якщо ти слухав, в тебе є такі дерева, яке там щеплення зробити, яка грушка краще. Да? Тобто повертати в такий спосіб їх до життя. Ну і багато-багато підтримки, тому що самі, самі вони провалюються, вони не справляються. І також е, звертатись за допомогою до психотерапевтів. Насправді, навіть посттравматичний синдром, він лікується, люди з нього, від нього зцілюються. І не треба соромитись, тому що психічне здоров'я, фізичне здоров'я, вони дуже взаємопов'язані. І трапляється багато таких чудес, як ми говоримо, коли людина зранена, скалічена, має якісь там, ну, інвалідність вже, але вона прагне до життя і живе якісним і класним життям.
Сьогодні у нас було відео, на якому дівчинка, яка з Маріуполя виходила з мамою, і вона дуже-дуже буденно, дуже детально десь себе поправляє, розповідає про те, як вони з мамою йшли, і потім там тут вони пішли по тілах, а там дуже багато було вбитих, і тут мама зашпорталася і впала в якусь яму, я так підозрюю, від вибухів, і там багато було людей, вона починає перераховувати, хто там був, що там був чоловік, жінка. Чоловік, здається, був ще живий, він схопив маму за ногу, мама не могла вилізти, і довелося взяти дитину, дитина була мертва, і вона стала ще на дитину і на жінку, і так вона змогла вилізти з тої ями. Вона це все розповідає, ну, абсолютно буденним, спокійним тоном, навіть так, якимось таким, ніби вона переповідає якусь веселу історію достатньо. Я задавався собі під час цього питанням, чи це не якесь витіснення, чи дитяча психіка настільки еластична, бо їй так років, ну, десяти нема, що вона, в принципі, це все може пережити.
Угу.
Але чи це залишиться якимось шрамом? От що буде з тими дітьми, які цього всього надивилися?
Е, звучить жахливо, чути жахливо. Та наша доросла психіка, слухаючи такі історії, ну, перетравлює, ну, дуже важко це. Але правильно ви, пане Андрію, сказали, що е, діти за те, що в них така гнучка е, психіка, вона лише формується. І е, насправді, коли діти розповідають там через півроку, діляться і хочуть ділитися цими історіями, чим більш деталізовано, тим краще. Тому що е, деталізована історія, вона якраз знімає це емоційне напруження. І якщо дитина хоче розповідати сто п'ятдесят разів цю історію, це прекрасно. Тому що з кожним разом мозк пере, перетравлює, трансформує цю історію з травматичної в звичайну історію, ну, звичайну, та, я так утрирую, ну, просто в ту історію, яку вона пережила. І, звісно, ці спогади залишаться. І, як я кажу, шрами залишаться. Ну, коли ми ламаємо руку чи ногу, ми там, да, відчуваємо на погоду, як воно трошки так щось там, ну, точно там десь був перелом в нас. Воно дає нам про це все життя. І це буде сумний спогад, це буде непростий спогад, але, ну, напевно, цей травматичний досвід, чомусь я так думаю, що він буде зцілювати наше наступне покоління, коли ми будемо ділитися цим.
Дуже на це сподіваємося. Зрештою, маємо приклад покоління.